Книжка, художня стрічка, мультфільм та власна уява – усе це джерела, з яких черпали натхнення діти, роблячи експонати на виставку-конкурс «Космічні фантазії». Ця експозиція вмістила в себе дві сотні робіт абсолютно різних технік виконання – від картин із ниток до пластикових космороботів.
Сама основа – це флексор. Я робив його на гуртку радіоконструювання. Мама мені трошки допомагала. Я сюди вставив діоди, щоб він світився. Воно може крутитись. Тут пояс зодіака.
Загалом на виставці представили свої роботи вихованці двадцяти двох позашкільних закладів із усіх районів Рівненщини.
Це ен ел о. Тут воно нібито світиться різними кольорами.
Віриш в ен ел о чи ні?
А?
Віриш в ен ел о?
<laughs> Не, не дуже.
На цій виставці немає найкращих робіт, кажуть організатори і пояснюють, їх забрали до столиці на президентську виставку, яка буде присвячена Дню космонавтики.
Пізнання цього космосу приводить дітей до вибору, перш за все, їхньої, їхньої майбутньої професії. Є діти, які брали участь у нашій у нашому конкурсу, у конкурс-виставці, а зараз є вже студентами і вже позакінчували вузи, які пов'язані із космосом, зокрема Київський політехнічний інститут.
Побачити, які уявлення мають діти про космос, усі охочі зможуть в обласній бібліотеці до кінця лютого. Іван Марчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».